А також цього дня свої іменини, свої День Ангела святкують чоловіки на ім'я Валентин та жінки на ім'я Валентини. Тож ми усіх вітаємо Валентинів із святом та бажаємо, щоб вас завжди надихала любов. Бажаємо завжди цікавого життя, нескінченного натхнення, реалізації усіх планів, сімейного щастя, душевного тепла та турботи. Нехай усі плани, усі реалізації ведуть вас до бажаного результату, достатку, благополуччя, радості і, звичайно ж, здоров'я.
Одна з тобою воля, то буде наша доля. Зі мною завжди поруч, хто де, а ти ліворуч, де серце, там кохання, складу в куток до рання. Тебе я забажала, нікому не сказала, що тебе люблю, що тебе люблю, амараму, сефело, сефело, my lovely. Зазирни у душу мою, побачиш себе, як тебе я кохаю. Що тебе люблю, що тебе люблю, амараму, сефело, сефело, my lovely. Зазирни у душу мою, побачиш себе, як тебе я кохаю. Буває, що не знаєш, як ходить щастя близько, торкнувшись, помічаю, як набираю швидкість, палає все навколо, мене несе до тебе, нікому і ніколи я не скажу про тебе, як тебе люблю, як тебе люблю, амараму, сефело, сефело, my lovely. Збережи кохання, молю, цей спалах палає у небо безкрає. Як тебе люблю, як Люблю, марому, сефело, сефело, my lovely. Збережи кохання, молю, цей спалах палає у небо безкрайнє. Як тебе люблю, як тебе люблю, як тебе люблю, як тебе люблю. Як тебе люблю, як тебе люблю, марому, сефело, сефело, my lovely. Як тебе люблю, як тебе люблю, марому, сефело, сефело, my lovely.